Коли на дворі війна, постійні перебої з електрикою та невизначеність у майбутньому, більшість людей стресує і впадає у відчай. Важкі думки не дають спокою, а руки опускаються, бо не видно жодного просвіту. Але є люди, які навіть у цей важкий період надихаються чимось прекрасним і втілюють в життя свої задуми та мрії, рятуючи цим не тільки себе, а й інших. Однією з таких є Оксана Руденко, шосткинка, яка днями нарешті перетворила свою мрію у реальність і відкрила місце сили, де надихається сама і має в планах навчати цьому всіх бажаючих.
В нашому місті відкрилась вільна. І вільні запропонували, хто що може провести, які арт-терапевтичні заняття можна проводити. Я кажу, так, давайте я буду спробувати проводити заняття з ляльки-мотанки. І до мене почали ходити жінки, дівчата, майстер почався розвиток, складніші, складніші ляльки, дослідження ляльок. Так? І це перелилось, це хобі, в те, що потрібно відкривати якийсь простір, куди зможуть, ну, вільно, постійно, кожен день приходити жінки, діти і створювати свої власні обереги. Так от і народилась ідея відкрити таку творчу майстерню.
Майстерня рукотворних оберегів «Берегиня» – це не тільки місце релаксу і пізнання нових навичок для дорослих жінок. Тут ось-ось розпочнеться проведення майстер-класів для маленьких жителів громади, яких майстрині навчатимуть і робити цих незвичних ляльок, і розповідатимуть про історію створення кожної мотанки та про їх значимість у житті наших пращурів.
Цю майстерню ми відкрили для того, щоб ознайомити людей, там, дітей, жінок, всіх, хто приходить, з тим, що насправді лялька – це не іграшка, це такий сакральний оберіг українського народу, давній, да, в який вкладається просто там душа твоя, ну, і всього фактично українського народу. До народження дитинки робилась та лялька, яка при народженні забирала на себе злий дух. Тобто, щоб злий дух не вселився в дитинку при народженні. Потім вішалась від зороку, а потім ложилась в колиску. Коли дитинка вже почала ходити, їй колиска не треба, то клалась лялька замість неї, щоб оберігати колиску до наступної дитини.
Пані Оксана розповідає про ляльку-немовля, ляльку день-ніч, щоб дитина знала, коли їй лягати спати, а коли прокидатися. Цікавий варіант у вигляді мотанки з великими жіночими принадами, які теж несуть неабияке смислове навантаження.
Чим більше в ляльки груди, тим більш вона налаштована на плодючість. У наречених ляльок, да, коли дівчина вже була готова вийти заміж, то робились такі взагалі пишногруди ляльки, що вона готова завести потомство.
Лялька-десятиручка присвячена богині Макош, яка в слов'янській міфології відповідала за ремесла.
І раніше для того, щоб дівчина могла вийти заміж, вона мала прясти, ткати, вишивати, шити. І от вона, щоб встигати, бо свекруха буде так гарно її ганяти, робила таку ляльку, щоб встигати все це робити.
Ляльки-травниці лікували, адже були наповнені лікувальними травами і заговорювалися на здоров'я. Ляльки на багатство наповнювалися крупами, гречкою, рисом, пшеницею або вівсом. Ляльки-успішниці виконували заповітні бажання. Найпримітивніша лялька являла собою шматок тканини, в яку загортали хліб і використовували як пустушку для новонароджених дітей. Часто така лялька рятувала життя, як от батьку майстрині Наталії Єрченко.
Мій батько покійний, він народився в 42-му році, і якраз село їхнє було, ну, обстрілювалось, і вже його сестра старша розказувала нам, що він народився завчасно, маленький, ну, куди? 42-й рік. А мати майже відмовилась від нього. Ну, тобто, каже, виживе, то виживе. А вже сестра старша робила отакі пустушки, наповнювала їх хлібом, пережовувала і так його виходили його. І він завдяки такій от пустушці просто вижив. У матері не було молока, тобто, ну, важко було дістати те молоко. Ось така була історія, да, пов'язана з цією пустушкою.
Сама майстриня розповідає, що займатися виготовленням ляльок-мотанок розпочала близько року тому. І наразі ця справа стала для неї віддушиною у цей непростий час.
Це дуже велике задоволення, я хочу вам сказати. Коли ми почали ходити до пані Оксани на майстер-класи, я зрозуміла, що це, ну, просто це якась магія, чесно вам скажу. І краще всяких психотерапевтів. Це таке задоволення отримуєш, і коли вже цю ляльку от зробиш і от тримаєш її в руках, ну, від неї йде таке тепло, і, ну, наче це твоя дитина. Да, затратно. Ну, то я хочу вам сказати, як будь-яке хобі на сьогоднішній день. Колись мені подобалось собі одежу шити, на сьогоднішній день її дешевше купити, ніж купити тканину і пошити, навіть якщо сам собі шиєш. Тому, але задоволення неймовірне. Я ж кажу вам, що я не думаю, що дорожче, ніж візит до психотерапевта платний.
Нескладно помітити, що всіх ляльок об'єднує одна спільна риса. Абсолютно всі мотанки робляться з пустим обличчям, при цьому з хрестом на грудях. До того ж, більшість обрядових ляльок після того, як вони виконали свою функцію, спалюють або пускають за водою.
Особисто ми знаємо, навіщо це робили наші пращури. Також пані Оксана поділилася з нами ще деякими секретами, які несуть у собі ляльки-мотанки. Якщо і ви хочете дізнатися про всі цікавинки, які стосуються цих сакральних витворів мистецтва, що несуть у собі глибокий сенс та символіку, приходьте до майстерні і ставайте ближчими до історії родинного оберегу українців.